Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. З вами автор цього каналу Олександр. Сьогодні у нас третя частина відео, де ми поговоримо з вами про те, як придбати та продати криптовалюту на біржі Binance. Якщо ви хочете підтримати український контент, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал. Та звісно, якщо вам сподобається це відео та вам буде що написати у відгук під цим відео в коментарі, обов'язково зробіть це. Я буду дуже вдячний. Для того, щоб реалізувати ідею покупки криптовалюти, вам потрібно встановити додаток. Після цього ми його відкриваємо. Далі нам потрібно війти в аккаунт та пройти верифікацію. Надіюсь, ви вже це реалізували. Якщо ви цього ще не зробили, то подивіться першу частину відео про те, як реєструватись та верифікуватись. Знайти посилання ви зможете в описі під цим відео, в плейлисті або в підсказці вище. Далі нам необхідно поповнити наш баланс. Про це була у нас друга частина відео, де ми поповнювали наші гривні з карти та купили ю ес ді ти через пі ту пі на біржі Binance. Якщо ви цього ще не зробили, обов'язково дивіться це відео, знайти посилання можна в описі, в плейлисті або в підсказці вище. Далі, після того, як ми зробили ці всі кроки, у нас є з вами баланс. Переходимо в розділ «Гаманець». В розділі «Гаманець» у нас є різні гаманці, тобто спот, earn, поповнення і так далі. Нас цікавить з вами поповнення, тому що саме з покупки на пі ту пі гроші ю ес ді ти йдуть саме в цей розділ. Нам потрібно з цього розділу переказати на спот. Заходимо в цей розділ, поповнення, спотовий гаманець, вибираємо максимально і підтверджуємо наш заказ, наше замовлення. Далі нам потрібно перейти в розділ ринки або, можливо, в розділ торгівлю. В розділ ринки ми зможемо знайти з вами різні спот торгові пари. Тут є у нас обрані, спот, ф'ючерси і так далі. Нас цікавить сьогодні тільки спот і тільки покупка криптовалюти. Переходимо в розділ торгівля. В лівому верхньому куті, де бачимо надпис Bitcoin ю ес ді ти, тиснемо сюди, у нас є варіант вибору різних торгових пар, тобто ю ес ді ти, T U S D, B U S D. Це означає, що в цьому розділі торгуються тільки монети до цієї торгової пари. Нас цікавить з вами ю ес ді ти. В пошуку можете знайти любу монетку, яка вас цікавить, але я буду показувати все на прикладі біткоїна. Далі, що ми робимо далі? У нас є варіанти купівля, продажа. Ми можемо з вами відкрити, наприклад, той же самий графік і подивитися його, якщо вам, звісно, це буде цікаво. А далі переходимо в розділ купівля. У нас є варіанти лімітних ордерів. Тиснемо сюди, там де у нас надпис ліміт. У нас є можливість купити по лімітному ордеру, а також у нас є можливість купити по маркету. По лімітному ордеру це означає, що ми можемо придбати по ціні, яка нас цікавить. Тобто ми можемо написати хоч там двадцять п'ять тисяч доларів, хоч десять тисяч, хоч шістнадцять. Тобто, якщо ви будете купляти там по сто доларів кожного місяця, то ви можете придбати там по тридцять, по, по двадцять дев'ять, по двадцять вісім там, і так далі, і так далі. А якщо ж ви хочете прямо зараз залетіти в ринок, вам необхідно вибирати маркет.
Вибираємо маркет і, наприклад, давайте по маркету придбаємось на п'ятдесят ю ес ді ти. Пиш-, тиснемо купити біткоін, ордер створено, і якщо ми зайдемо з вами на спот гаманець, зможемо побачити, що у нас на балансі є вже біткоін. Тобто ми моментально придбали біткоін. Далі, щоб його продати, переходимо в розділ торгівля, вибираємо лімітний ордер, наприклад, пишемо тут там тридцять п'ять тисяч доларів, вибираємо кількість наших біткоїнів і тиснемо продати. Ми отримаємо п'ятдесят сім ю ес ді ти, якщо ціна дійде до тридцяти п'яти тисяч доларів. Якщо ж у нас нема часу чекати, поки він виросте, і ми хочемо продати відразу, переходимо в маркет і тиснемо продажа біткоїна. Далі. В наступних відео я планую розібратись, як же торгувати, які стратегії є, як торгувати на споті, на ф'ючерсах, також поговоримо про функціонал, про ризики і так далі. Також хочу наголосити про спот ризики. Це ризики того, що якщо ви купляєте якісь монетки незрозумілі, то вони, звісно, можуть втратити в ціні або взагалі їх можуть видалити з біржі. Тому майте на увазі і будьте обережні. Купляйте, якщо ви новачок, купляйте тільки перевірені монетки по типу біткоїна і ефіріума в довгострок, вони можуть себе показати та дати можливість вам заробити. Якщо у вас залишились якісь питання, можете задати їх в описі під цим відео. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на мій YouTube канал. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Зустрінемося в наступних. Пока-пока.